Так, чекаємо, поки потухнуть лампочки. Заводимо. Так, перевіряємо відразу підігрів, різні режими. Це максимальний, менший. Ну, ось це самий менший. Двигун працює гарно. Так, ну набирає скутер добре. Так, ну п'ятдесят, десь біля п'ятдесят шість, п'ятдесят сім. Скутер дуже комфортний в ходу. Перевіряємо, як заводиться з кікстартера. Так, ну компресія тут така, що навіть важко штовхати ножку. Так, ось коли відкрита бокова лапка, спрацьовує захист, тобто газуємо, скутер обороти не додає. Це все так має бути. Двигун працює ідеально. По двигуну все сухо. По електриці ближній, дальній, повороти, габарит, стоп. Надійна техніка, головне вчасно обслуговувати. Звертайте увагу на стан масла, якщо перевіряєте масло і масло біле як молоко, то зразу же міняєте сальник помпи, бо дуже часто люди не звертають, не дивляться за технікою, запускають. Сальничок коштує там чотириста гривень, але якщо запустити, то потім це все виливається в дорогий ремонт. Ось така гарна техніка, комфортна, практична. Є можливість поставити на облік.
Також є версії у нас з ножними гальмами. В білому кольорі є. Вибір великий. Також в наявності є кофри, великі бокси під піцу, корзинки. Доставляємо по Україні. Доставка недорога, десь орієнтовно біля двох тисяч гривень. Кого зацікавив даний скутер, дзвоніть, пишіть. Дякую за перегляд, всім гарного дня.